Збирайся, друже мій, дорогу, ідемо, їдемо на схід. Бо час настав і наша доля захищати свій рід. Ходімо, брате, до порогу, ходімо, вклонимось батькам. Коли йдуть бої на сході, з народом маєм бути там. Ідуть бої за перемогу, палають храми і мости. Під мирним небом нас стріляють так звані старші брати. Пора вже, хлопці, в дорогу, і пам'ятаймо назавжди,
Дякуємо за те, що нам поставляєте машини.
що на коліна не ставали ніколи славні козаки. Дорога на схід, дорога на схід, ідуть наші хлопці.
За подаруночки, які приїхали в машині. Ось, купа всього. Зараз будемо розбирати і дізнаватися, що це. Буде розпаковка. Дякую друзям з Італії. Слава Україні!
Погода, не знаю, як чути, але дякую всім, хто долучився на збір на даний автомобіль, вже виконує завдання, вивозив поранених і, словом, служить для Збройних сил України. Тож дякую, друзі, партнери, всі, хто долучився на збір. Все буде добре. Слава Україні!